Про головне – події в Харкові та області дев'ятнадцятого листопада. Тяжку ніч пережив Харків. Близько опівночі місто здригалося від вибухів. дев'ятнадцять безпілотників атакували два райони – Слобідський та Основ'янський. Один з них не здетонував, повідомив мер Ігор Терехов. Вночі з'явилася інформація щодо влучання в житлову дев'ятиповерхівку в Основ'янському районі. На щастя, вона не підтвердилась. Приліт зафіксували біля під'їзду, уточнили медіагрупу «Об'єктив» у департаменті з надзвичайних ситуацій міськради. Поряд з багатоповерхівкою зайнявся десяток автомобілів, поінформували у Де Ес Ен Ес. Із задимленого під'їзду рятувальники евакуювали з півсотні людей, серед яких троє дітей. Найбільших пошкоджень зазнав житловий квартал у Слобідському районі. Саме там було найбільше прильотів, констатував Терехов. Також, за його даними, були влучання в сільськогосподарське підприємство, супермаркет «Сільпо», прилеглі магазини, гаражний кооператив та ліцей. Будівля навчального закладу, в якій діє пункт незламності, видають безоплатні гарячі обіди, залишилася без вікон. Але попри обстріл продовжує працювати. Загалом, за даними мера, у двох районах постраждали півсотні будинків, було вибито чотири тисячі вікон. Через пошкодження трансформаторної підстанції до маршрутів низки тролейбусів і трамваїв були внесені зміни. Деякі з них замінили автобусами. Дісталося і самим тролейбусам, декілька одиниць були розтрощені. У низки мешканців після прильотів зникла електрика. Станом на день без світла лишалися сорок тисяч абонентів. За даними обласної прокуратури, всі удари по місту були завдані геранями. Кількість постраждалих протягом ночі постійно зростала. Загалом по допомогу до медиків звернулися сорок шість людей. Серед них двоє дітей, дівчата дев'яти та тринадцяти років, які зазнали гострого стресу. Як повідомляв вночі начальник ХОВА Олег Синєгубов, ушпиталили шістьох постраждалих. На ранок у лікарнях залишалося п'ятеро, їхній стан середній. Внесли зміни до бюджету та врешті назвали вулицю на честь Міська Барбари. Депутати Харківської міської ради сьогодні збиралися на сесію. У зв'язку з наданням місту додаткової дотації на понад двісті п'ять мільйонів збільшили видатки бюджету на зарплати комунальникам і на сорок шість мільйонів на безперебійне функціонування системи теплопостачання. Врешті у місті увічнили фронтмена гурту «Мертвий півень» та актора театру «Арабески» Міська Барбару. На його честь назвали вулицю Грайворонську, що в Новобаварському районі. Спільнота активістів просила про вулицю на честь Барбари понад рік. Таку пропозицію подавали ще влітку дві тисячі двадцять четвертого під час процесу деколонізації, коли його завершував начальник ХОВА Олег Синєгубов. Цього червня мерія проводила громадське обговорення щодо перейменування Грайворонської на Барбари. А письменник, музикант та військовий Сергій Жадан пропонував назвати на честь Міська вулицю Гаршина.
Перший сніг, як і прогнозували, сьогодні пішов у Харкові та області. Вранці все починалося з дощу, але ближче до опівдня по-зимовому захурделило. Сніг валив пластівцями і на деякий час вкрив землю та рослини, що дало змогу харків'янам повною мірою насолодитися цією подією та зробити багацько відео та фото для сторіс. Згідно з прогнозом регіонального центру з гідрометеорології, в ніч проти двадцятого листопада у Харкові стовпчики термометрів показуватимуть близько нуля. А по області можливі морози до двох градусів із знаком мінус і місцями мокрий сніг. Вранці очікують тумани, тож водіїв та пішоходів закликають бути обережними. Зимова погода поки що не затримається. У день у четвер температура підніметься подекуди до восьми тепла. А в п'ятницю буде вже до плюс п'ятнадцяти. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!